Вітаю вас, мої любі глядачі. Сьогодні таке відео буде просто неймовірне. От, дивіться наступне відео. Ми цей ринок фермерських теплиць просто поставимо на уші. Знаєте чим? Ціною і якістю. От як ці теплиці в нас маленькі, ідеал, зрозуміли? Стали самими популярними, продаваємими, тому що в них вони дійсно ідеал. А це ми будемо зараз знімати відео, дві теплички десять на сімдесят, назовемо їх Ідеал Титан. Все, погнали! Це ми в Гоголеві, Броварський район. Яке число сьогодні? Бляха-муха. двадцять перше серпня. двадцять перше серпня двадцять другого року. Війна в Україні, а з теплицями щось робиться неймовірне. Е, уряд виділив по сім мільйонів, по сім мільйонів на розвиток тепличних комплексів. От, у нас вже є проекти, от, такі, які е, треба, треба для того, щоб отримати цей грант. І в нас є люди, у яких фірми, все офіційно, які е, як це, мають зв'язок з державними тендерами. Бо це все прозоро, це все по тендеру робиться. От. Але я впевнений, Ромчик, що наш варіант, він вже всі, ви розумієте, що відбувається? Вони всі от дзвонять цю екотеплицю, їм там кажуть чотириста п'ятдесят тисяч. І вони потім дзвонять нам, а у нас двісті сорок тисяч. І, блін, не знаю, в п'ять разів крепче і краще цей каркас. Ви зрозумієте, що у нас п'ятдесят сьома труба товщиною три, три, уявіть собі, три міліметра. Суцільно сварна. Це дуже важливо, ви розумієте, це ідеал. Це так само, як маленькі теплиці суцільно зварні, це ідеал. От, ви розумієте? п'ятдесят сьома труба, три міліметри товщина. А ви бачили, з чого роблять оці діятелі, які дурять народ, які продають по чотириста п'ятдесят тисяч. Вони роблять з тридцятої труби фермою, товщина там міліметр, ну може півтора, і то вони збрешуть. Розумієте? І дуже багато завалило цих теплиць. Оце я буду знімати відео, хоча вони мені погрожують, розумієте, за те, що я правду кажу. Оця, оця фірма Тупіці із Вороновіці, бачили їхній канал?
Погрожують, погрожують і его, его теплиця. Ми з ним домовились, що я не буду називати його, його сайт. Ну, ви всі поняли. Коротше, кого не візьми, ребята, ребята, такої ціни немає. Ви не знайдете, не знайдете. Хтось там по подібній технології намагається зробити, зробити. От, але все одно у них дорожче. А знаєте, скільки вже цих теплиць продав? Йо-моє. Але не було часу знімати ролики про них. І, розумієте, і так були продажі. А зараз ми вирішили, ви знаєте, скільки в вісімдесят восьмому році було в Україні в часи ще радянські, коли це не можна було робити, закарпатці, типа халтура в них була, вони за рік побудували на Херсонщині півтори тисячі теплиць от по цій давній технології. Вот, це народна технологія, це саме просте, саме розумне, вообще все, що може бути у такій от конструкції. Все чудово, все продумано для людини, а не для того, щоб здерти з цієї людини гроші і навішати макарони. Уявляєте, от чотири от бригада у Ромчика, чотири людини і ще беруть місцевих п'ятсот, п'ятсот-чотириста гривень в день. От, так що, коли будете замовляти нам тепличку, ще й, ще й своїх односельчан пристроїти трохи на роботу. Дивись, Саня, его теплиця, от не дзвони мені, будь ласка, з претензіями, щоб я оце вирізав, поняв? А позвони, я тебе навчу це робити і будеш теж такі робити, продавати. Мені не жалко. Я ж всіх вчу в Україні. Оце маленькі всі ж. Я ж тридцять років назад, коли почу, починав, не було ніяких теплиць. Я ці маленькі почав робити. Почали дзвонити люди за великі. Але ж я тоді кажу, великі не пішли тоді, тому що е, ми не вміли дійсно їх робити. От, не вміли і до сих пор ні тупіці із вороновіці не вміють їх робити, ні его-теплиця. Хочете, я вас навчу всіх. Марк Львович, зателефонуйте мені, будь ласка, я знаю, що ви дивитесь це відео. Я вас навчу отак робити. Будете мені продавати по двісті п'ятдесят і мати, і сто штук таких будете продавати. Просто народ будемо забезпечувати отакими класними тепличками. Ви розумієте, якщо в вісімдесят восьмому році півтори тисячі зробили в радянські часи оці бригади, то зараз, я думаю, потреба, ну, тисяч десять, десять, уявіть собі.
Так що я вас би навчив, щоб ми це все осилили. Бо я ж знаю, скільки ви їх робите і по якій ціні. Я вам пропоную вступити в корпорацію. Чули мене? Все, будь ласка, дзвоніть мені тільки е, з дійсно такими дієвими пропозиціями. Я, звісно, трохи збрехав, що Ромчик двадцять п'ять років <laughs> робить ці теплиці. Ну, просто справа в тому, що він е, наслід... на, на, з вісімнадцяти років, по-перше, а по-друге, він наслідний. Наслідний е, у трьох поколіннях майстер своєї справи. Ну що, обіцяв я вам переворот у вашому, у вашій свідомості про те, які мають бути теплиці, ідеал, і по якій ціні вони мають бути. Розумієте, що ринок, ринок в Україні захопили оці, коротше, всі лохотронщики. Розумієте? Лохотронщики, ідіть до мене, я вас навчу, як це робити, і будете заробляти. Ви розумієте, що зараз попит на теплиць у зв'язку з тою програмою, що сім мільйонів прийняли. От, вона, коротше, передбачає на кожне хазяйство двадцять отаких, отаких комплексів. І щоб ви розуміли, ця комісія прийняла наш варіант як найбільш, найбільш економічний, е, економічний, от, як найбільш е, довговічний, це дуже важливо, простий у використанні, а також який розвиває інфраструктуру, інфраструктуру громад. От, що ми її беремо місцевих ж, е, мешканців, то і порівняйте, що вам в три рази дорожче запропонують. Подивіться, тут, по-перше, ця теплиця універсальна, можна робити підняття з двох сторін, провітрювання по всій довжині. Тобто не проблема робити стометрову таку теплицю, і навіть двісті. Скільки дозволяє вам довжина. І по бокам це відкривається зверху сіточку затіняючу. А, до речі, ще є технологія, вона теж багато от у нас замовляються, коли під дві плівки під надув. Вона теж не дорога. Ромчик, скільки зараз, я вже не пам'ятаю ці ціни. Скільки?
А, под
Під дві плівки, так. Да.
Да, от трёхсот тысяч. Где-то вот так вот.
триста тисяч. А ти дивився на его теплиці, які ціни? Не знаєш?
Полмиллиона.
Полмільйона, ну, будь ласка.
От, будь ласка, двісті тисяч на, на рівному місці. десять бригад організуєш? Після цих роликів, що почали ми знімати.
Там може
Побачиш, що буде. Я не пророк, але я це знаю. Так само я знав, що буде такий попит оце чотири роки назад, коли я на цю модель «Ідеал» перейшов маленьких теплиць. Ви собі навіть не уявляєте. І цих буде продаватися, я думаю, свободно. Блін, кожна фірма триста-чотириста штук буде продавати. Так що всі, хто, хто мене оце слухає, всі виробники теплиць, будь ласка, звертайтесь до нас. Ми вас навчимо. Розумієте, тому що попит буде такий, що навіть двадцять бригад ми, не ми зробимо, вони не будуть з собою справлятися з цим попитом. А особливо по такій ціні, солодка ціна, найкраща.
вот стеллажи для...
Є такі підсилення, зрозуміли, за окрему плату ми вам робимо все, що ви бажаєте. Все, що душі завгодно.
Это насос.
Я оце всі відео вам зніму, ви самі навіть зможете, якщо захочете, захочете, то будете, ну, самі будете монтувати. Дивіться, ми, ми будемо поки що, поки що в Україні е, дуже мало свого, свого заліза, тому веземо зараз з Китая, от, і веземо з Турції. От, метал дуже високої якості, у нас там інспекція, ми замовили найкращу оцинковку, щоб ви розуміли. От, це на маленькі теплиці ми веземо. І от я, от бачите, можна оцинковані робити, але це буде дорожче на п'ятдесят тисяч. От бокове провітрювання, от подивіться, яке воно гарне. От тупіці з вороновіці. Звертайтесь до мене, я вас навчу дуже гарне робити бокове провітрювання.
То есть как-то вот так оно все. Ну, м- много, допустим, все, что в голове есть, все можно строить. э, то есть,
Коротше, да, ми такі хлопці, ми універсальні.
м, главное, по, по-
Будь-які побажання, ви розумієте, ми клієнтоорієнтовні. Ми стараємося для клієнта зробити, по-перше, просто, по-друге, дешево.
да, то есть это все.
І по-третє, крепко. Ви розумієте, що це дешево, хоча воно і дешеве, але воно все одно, все одно воно крепче, крепче за рахунок того, що Ну, за що п'ятдесят сьома труба, тройка. Ви розумієте, що роблять, роблять в три рази дорожче. До речі, у них взагалі дуже мало форточок. Вообще. У них, у них провітрювання немає такого вообще.
Ну, про- просто доп- не, нету смысла экономить, допустим, на материалах, э, там, на пленочном покрытии, чтобы потом при, приехать через год переделать. Это оно не, не нужно, как, допустим, производителю, так же, допустим, и для клиента, который заказывает э, и видит там теплицу. Вот. Э, делать каркас из э, один и пять толщины, ну, это до первой зимы, до первых ветров.
Я от на маленькій теплиці зварив плівку вісім метрів шириною, краще всіх закордонних аналогів. Я зробив двісті мікрон її. Я додав там все, що тільки можливо на даний час, що у всьому світі використовується, і навіть те, що не використовується. Ми деякі ноу-хау зробили. Наприклад, ми довели захист від ультрафіолету до такої е, ступені, що вона стоїть дванадцять років. Зрозумійте, що на все, на довговічність впливає саме ультрафіолет. Питань у, е, у цій конструкції, питань в надійності кріплення плівки не, не буде виникати у вас ніколи. Казати, це ж е, вчора продав десять на тридцять Дніпропетровську область під ангар. Е, значить, е, це брезентом накривають, і туди буде заходити техніка. По е, проханню клієнта ми е, робимо там двері три з половиною на чотири висоти.
От, отдвижные, да, да, да.
Роз, роз, розсув, розсувні, обшиті полікарбонатом, преміум шестерку.
Отдвижные,
Оцей, що в мене. Той, що у вас питань ніколи вже в житті не буде по його довговічності. А, а я би, я би вообще би восьмерку би йому зробив. Давай.
там можем и восьмерку.
Скажи, ну буде нам це на десять тисяч дорожче, ну зато приємне зробимо людині. Правильно? Все, я поїду обов'язково знімати її. Ось Ромчик приварює е, кріплення е, верхньої форточки. Подивіться, оця форточка повністю буде оце відкривати. Саме там, де гаряче повітря. Басейн для поливу. Яка він глибина, ви не знаєте? вісім метрів? Ого! Бачите, він приподнятий. Тут, тут він шириною десять і довжиною двадцять, да? Які тут розміри в нього?
Два и два попугая, снимай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять метрів ширина. десять на двадцять. І це двісті помножити на вісім. Це виходить тисяча шістсот, тисяча шістсот тонн, тисяча шістсот кубів. Це буде на комплекс, тому що оце ми їм ці робимо, потім замовляють нам ще вісім штук. вісім штук і до, вот, і до, за два місяці ми маємо поставити їм. Все, потім вже приїдемо, знімемо відео, коли буде готовий комплекс. І розкажемо ціну, саме головне, що зараз всіх цікавить, ціна питання. Ще одну річ по ціні забув вам дуже важливо сказати, що бачите, ці арочки йдуть через два метри. Якщо їх зробити через три метри, то це виходить ще на десь сорок тисяч буде дешевше. Це, але це я так вважаю для південних регіонів, от, тому що для північних, я вважаю, треба конструкцію більш такою крепкою. Поливи. От подивіться, не монтуйте капельне зрошення, якщо не подивитесь оце відео. Подивіться, як воно. Йде труба шістдесят друга, до неї йдуть фітінги. От, і потім йдуть шланги, в яких зроблені дюрки. Так по всьому полю. Між, між ними виходить десь вісімдесят сантиметрів. І воно тут, я так зрозумів, іде під тиском. Під тиском, але площа величезна, звісно. Площа величезна. Посіяна у них тут зелень. От, до речі, ця агрофірма, вона поставляє продукцію в дуже багато супермаркетів, різних підприємств. От ми для такої фірми робимо. В Гоголеві, Броварський район. Кому треба зелень, звертайтесь, я дам контакт. Ромчика, фарби на скільки вистачає років?
От замены до замены. То есть, э, да, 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 да.
Плівки, да? Вісім років, тобто.
Ну, э, как, подкрашивать в, не, в неких моментах нужно, то есть, да.
Підфарбовувати обов'язково.
Но это э, использование, допустим, теплицы. Если мы берем, э, в смете написано один слой э, краски.
Если э, клиент хочет еще один слой, то он дополнительно оплачивается. Также, допустим, если любая.
Якщо два, сл- два слої фарби ми зробимо, то можна і на шістнадцять років зробити, правильно?
Ну, на, на шестнадцать нет, надо говорить правде в глаза, это десять лет, это реально.
десять, а десять років у нас буде плівка вже наша під нашим брендом «Ідеал». Плівка буде називатись «Ідеал». Вот, яка двісті мікрон з усіма можливими добавками. шістнадцять метрів будемо її робити і вісімнадцять, да? шістнадцять там вже є. шістнадцята сама ходова плівка. Отак виглядає е, початок роботи. Це встановлюються арки на закладних. І після цього вони вже фарбовані. От, після цього фарбуються усі бокові. От, це з місцевих мешканців все набирається. Ось вони фарбуються і потім сюди кріпляться. Це механізм, який буде відкривати цю величезну форточку. Самі теж робили це все. Хлопці, золоті руки. От, значить, дивіться, яка ситуація. Теплиці тут десять на сімдесят. От, дві штуки замовили, щоб подивитися клієнти. Дзвонили вони на его-теплицю, їм порахували за одну чотириста дев'яносто тисяч. От ми робимо за триста десять, отака, якщо одну робити, десять на сімдесят. І, і ця людина, дивіться, ми поставили клієнту, замовнику, і зараз він хоче робити сорок штук. Уявіть собі, ми ще знижку зробили по двісті дев'яносто. От. І сорок штук він буде робити. Отут, все поле. Уявляєте собі? І це ми все будемо вам знімати, так що не пропускайте ніякі відео, підписуйтесь на канал. От зараз треба буде нам переносити цей торець. Уявіть, який тут метал крутий, товстий, що оцей торець важить двісті п'ятдесят кілограм. Уявіть собі. В землю таким чином вона на шістдесят сантиметрів йде. Отака п'яточка в неї.
Ще через два дні я приїду, коли вже вони готові будуть. І потім ще знімемо, коли вони ще десять штук поставлять, потім двадцять, і потім тридцять. І плівку, як тут робимо подвійну, як опускаємо плівку внутрішню для того, щоб тепліше було, щоб зменшити, зменшити об'єм теплиці на зиму для отоплювання. От ми приїхали сюди знову через день до Ромчика.
Да.
От, і сьогодні вам розкажемо дуже цікаві речі. От дивіться, зараз, зараз у нас тепличний комплекс на сорок штук ми робимо, на вісімнадцять з половиною мільйонів. От. Але ми не забуваємо про наших старих заказчиків. От таку тепличку веземо. За скільки веземо?
Плюс е, двадцять шість.
За двадцять шість тисяч. Ми про вас теж не забуваємо. От таких вісім-десять штучок зараз в день, хоча літо, літо, але дякуємо вам. А тепер треба так, щоб п'ять штук в день отаких ми комплексів продавали. Вот приезжали очередные с соседних районов уже смотреть это все.
Вот три дуги, три дуги вот так согнуть и постараться их сварить вот между собой. Вот.
Це ви по всім супермаркетам України поставляєте, да?
И
Круто. То, а скільки примерно от, в сезон там? Тонна, дві тонни?
Грузії.
Ну,
Ну, це вже зайве, напевно, зараз.
я не понял. В Грузії які у вас теплиці?
Ну, та те ж саме.
Де, де? Такі самі одинадцять на сімдесят?
Е, Ну, там,
Це повністю все грузинська технологія.
да, там десять на п'ятдесят.
О. Ви так гарно українською мовою розмовляєте, скільки це ви тут живете?
Ну, навчався тут двадцять років.
Живете? А, да, отак допомагають нам всі народи освоювати нашу землю. В Тополі, да, почали це таке робити? А там черешню робили?
Ні.
Ні?
Ну, ми ні.
А в Англії я бачив черешня в, в тонелях, в тепличках таких вирощується. Від, від птахів. Молодці, от я скільки обзори роблю, оце найкраща конструкція, за яку я знаю.
Ну, стараємося, працюємо.
Ви молодці, да. Ви в цьому розумієтесь, ви, ви ж вибирали там і між там екотеплиця, там ще десь дивилися, да, і вам такі там ціни сказали, по-перше, а по-друге, я вон там привіз, з чого вони роблять, зараз я вам покажу. Ярик Агроном теж, ти там вже знімався на Ярика Агроном, не?
Ні, ні.
Оце будеш вести нам тут передачу.
Ну, я вперше знімаюсь у вас.
Да? О, буде мільйон переглядів і заробимо гроші з тобою. <laughs> Ребята, от давайте будемо все е, рахувати крепость із того, скільки от метала йде на дану конструкцію. Добре? От, наприклад, отака конструкція, міліметр товщиною, яку всі роблять, фі, але фермою, так? Хоча вона є цинкована, вона важить три кіло. Вот, двохметрова. Отака, отака шестиметрова арка, ту, що ми робимо, важить сорок шість кілограм. Отак от. Є різниця. І плюс ще оця форма, форма кругла, це найкраща арочна, тримає воно навантаження, як конструкція. Отакий вигляд вони мають зараз. От, хлопці їдуть зараз на Кременчуг, Дніпр, там ще дві установки, там буде ще, е, там буде під ангар, дуже цікаве відео буде, подивитись, вісім на тридцять. Як можна брезентом накрити і зберігати там сільгосптехніку. О, це набагато дешевше, ніж у цих фірмах брати, що ангари роблять, там з жесті, там ще з чогось, з якихось матеріалів, розумієте? Це той самий ангар. Отак от. Брезентом накрили і все. Ну от, теплички стоять, а ми їдемо далі. Собацюри, так, треба речі зібрати. Ми сюди ще приїдемо через місяць, тут будуть ще дві робити. От, чотири, і потім одразу всі будуть накривати. Ми оце весь цей процес знімемо. Тут ще багато роботи є. Ідеал.